То батарейка скінчиться, то не руку, поміняла руку, і там якраз кнопочка виключати телефон. Ну, вибачайте, ось такі у нас справи. Думаю, буде вісті з теплиці. Отак, так що бувайте здорові. Доброго вечора, шановні. Вийшла закривати теплицю на ніч і думаю, дай подивлюся на свою картоплю. Подивіться, шановні, уже прохід закрився. Картопля десь до метра висотою. Ну, мені вже, ну, о, по пояс, бачите. Так. І хочу ще показати, подивіться, ви таку настурцію бачили? То ціле латаття, як на озері, бачите? І тютюн оцей пахучий. Ви знаєте, тут зараз такі пахощі, такі любощі, що я не могла пройти, аби не показати. Бачите, тут уже сплелося це помідори. Я тички, які від снігу дала, але то так, для виду, аби трошки підняти їх, а там уже буде видно. Подивіться на оцю красу. Вона зараз вечір і відкрилася. Всі квіточки повідкривалися, і такий запах. Це неймовірно, неймовірно. Ото кущ полину. І ото теж там тютюн. Оце таке від дороги. У нас ця дорога. І зараз такі пахощі, такі нюхощі. Ну, це, ось, бачите, картопля кінчається і зробила город ще більше. Ну, оце не показати, то то гріх. Ромашка собі цвіте. Ось, бачите? Ну, це біла морква, це не морква, якось називається вона. Пастернак. О! Оце треба так згадати. Так, ромашку там треба вже буде прибрати, бо вона вже закінчує свій цикл. І ще ось, бачите, що ще покажу. Ну і сонях наш. Ось він, красунчик колючий. Ох, і гарне листя, ох, і фактурне. Ну, але все, він в оточенні. Ну, хай вибачає. Гарбузи починають цвісти. Ось отакий в нас, хочеться так сказати, тихесенько вечір на землю спустився. Гарно, пахне все. Буду закривати двері. Бувайте здорові, добраніч, тихої, спокійної ночі вам, миру, спокою. Бувайте здорові. Доброго дня, шановні.